Вітаю вас, улюблені. Ми всі прагнемо миру. Ми хочемо, щоб наше життя було стабільним і щоб кожен день минав без великих бід. Наскільки ж це природне і зрозуміле бажання. Цар Юдеї Єзекія був загалом добрим царем. Він навіть пережив чудо зцілення від смертельної хвороби завдяки дивовижній Божій благодаті. Однак після цього чуда в його житті залишилася незмивна пляма. Він гордовито показав усі свої скарби та славу послам з Вавилону. На це пророк Ісая передав грізне слово Боже: все, чим хвалився цар, одного дня буде винесене до Вавилону, і дехто з синів твоїх стануть євнухами в палаці царя Вавилонського і підуть у полон. Це був момент проголошення майбутнього національного лиха та страждань нащадків. Але реакція Єзекії була шокуючою. Добре слово Господнє, яке ти сказав. Мир та безпека будуть за моїх днів, два царів двадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Він анітрохи не сумував через трагедію, яку мали пережити його діти та онуки. Його ставлення полягало в тому, що достатньо миру лише в мій час, поки я дихаю. Який страшний егоцентризм. Це купівля нинішнього фальшивого миру ціною сліз майбутніх поколінь. Чи можемо ми легко засуджувати Єзекію? Ні, чесно кажучи, нам варто замислитися, чи не є цей образ дзеркалом нас самих сьогодні. Хіба ми не руйнуємо землю для майбутніх поколінь забрудненням довкілля і не накопичуємо борги, які їм доведеться віддавати, щоб вирішити наші нинішні труднощі? Хіба ми не вважаємо удачею власний порятунок, поки наступне покоління залишається на духовно безплідній землі, не знаючи Бога? Думка, аби тільки був мир у мої дні, залишає найжорстокішу спадщину наступному поколінню. Як же нам подолати цю дилему Єзекії? Власними силами ми не зможемо перемогти цей глибоко вкорінений егоїзм. Саме тут ми повинні поглянути на того, хто пішов шляхом, цілком протилежним шляху Єзекії. Це Ісус Христос. Єзекія сказав, хай ви страждаєте, аби мені було спокійно. Але Ісус сказав, через мої страждання я дам вам і вашим нащадкам вічний мир. Ісус не уникнув хреста заради свого комфорту. Навпаки, Він добровільно взяв на себе найстрашніші страждання сьогодення, щоб ми, наші діти та їхні нащадки могли насолоджуватися вічним життям і справжнім миром. І своїм воскресінням Він розірвав прокляття гріха і смерті та відкрив абсолютно нову еру життя. Тому справжній мир, яким ми повинні насолоджуватися сьогодні, це не фальшивий мир у стилі Єзекії, отриманий шляхом ігнорування майбутнього болю. Життя і мир у Христі Ісусі – це мужня і відповідальна позиція посвяти себе наступному поколінню. Улюблені, я щиро сподіваюся, що наш погляд сягне за межі мого часу до Царства Божого і наступного покоління.